В коханні неправих немає. Кохання все ж таки щось знає. В коханні сірі розквітають дні. Кохання не буває раз в житті. Закохані найщасливіші люди. Кохання є, було і буде. Я славлю те святеє слово. Нехай воно не обійде нікого. Кохання вірить, знає, може, прощає, тішить, славить, хвалить, жаліє, ніжить, родить, множить. Я слова кращого не знаю. Кохання увесь світ тримає. Це почуття нічим не замінити. І щоб кохати, треба жити. А щоб прожити, треба покохати. Іншого почуття не слід шукати. Закохані найщасливіші люди. Кохання є, було і буде. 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 Буде.